Вітаю, шановне товариство, дуже радий зустрічі з вами, колеги. Кінець жовтня, і сьогодні я з поплавочком вирвався в очерет половити е, краснопірочку. Друзі, повторюсь, ловлю в очереті в такому віконечку, зараз я більш краще його покажу. Довжиною метрів п'ятнадцять, шириною півтори метра. Глибина в місці ловлі від сили п'ятдесят сантиметрів. Точку ми загодували і зрештою, мабуть, перейдемо до е, прикормочки, трошки розкажу і детальніше зупинюсь на місці, тому, друзі, обов'язково залишайтесь, далі буде. Друзі, ось так виглядає оце віконечко в очереті, метрів п'ятнадцять, можливо, трошки більше довжиною і метрів півтора ширини. Е, сьогодні, товариство, надзвичайно сильний вітер. Е, я дуже дякую тому хлопчині, який мені скинув на сторінку в контакти е, спосіб, як можна захистити е, мікрофон при такому вітрі, щоб можна було щось знімати. Я не пам'ятаю, як тебе звати, друже, але тобі дуже дякую, дійсно допомагає. Колеги, підкормив я місцину, підкормив по прикормочці, нічого особливого не виводив, це простенький дешевий флагман по плотві, плюс додав пів пачки коріандру, пів пачки кориці, звичайно, звичайних спецій, які продаються в будь-якому супермаркеті. Гарно розмішав, буквально чуть тошечку під час кожного закиду по десять перловин, зерен перловки і все на точку. Ловлю на перловочку, глибина, говорю, від сили пів метра, легенький поплавочок, маленький гачачок. Е, що ж, рибка стала на точку і зрештою давайте вже трошки половимо, трошки що знімемо, тому, друзі, обов'язково залишайтесь, далі буде. От така от прикормочка, зовсім небагато її треба, час від часу, через кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин по два-три шарика. Досить. Ми поїхали. Відразу покльовка, але холоста. Друзі, маленькі гачечки. От яка глибина. Ось така красуня.
От карась. Цього разу. Красунька. Кілька слів про нерви. От єдине, що на таку рибалку потрібно з собою брати з запасом, це крім, е, крім поводків і, і поплавків, тому що я сьогодні вже і кілька поводочків залишив, один поплавок залишився на очереті, це треба нервів дуже багато. Ну просто. Вітер страшенний і кидаєш ніби відносно недалеко, стараєшся зробити сильніший розмах, щоб краще пробити вітер. Ну вітер отам буквально вище цієї дороги, котра ззаді мене, просто таки зносить голову і заносить гачки, заносить на очерет, ну нереально просто відчепити, доводиться рвати. Ну і нерви треба просто страшенні мати. А так нормально.
Карасик. Друзі, це вже гарний карась. Спробуємо взяти без підсака. Що підсак на березі. Гарний, гарний. Як на сьогоднішню рибалку дуже гарний. Отакий от карасюк. Маленький дзеркальний короп. Друзі, останній поплавочок. Мав їх три, коли їхав на рибалку, два обірвав вже от щойно. Обірвав. І от ставлю останній третій поплавочок і не знаю, наскільки довго його вистачить. Взагалі, от на таку рибалку я б радив використовувати дешеві китайські. Ну я, правда, обірвав один хороший і от два китайця, які там буквально по три гривні поплавочки. Ну що ж, наскільки довго вийде, наскільки вийде. Цікаво. Маленька. Короп. Все, друзі. Кінчено.
Останній поплавок обірвав. Ну що ж, друзі, рибалку на цьому будемо закінчувати. Обірвав я вже останній третій поплавочок, більше я просто не маю. І поводочки в мене була повна поводочниця, двадцять поводків. Ну, менше половину залишилось, скільки точно не скажу, але більшість залишилось на, на очереті. Друзі, що можна сказати по рибалці? В принципі, рибалив я п'ять годин, так, приблизно від дванадцятої, і зараз біля п'ятої, можливо, трохи далі. Е, приїхавши, загодувавши точку, відразу ж таки, першим, хто першу рибку, яка підійшла на точку, це була краснопірочка, плотвичка. Безподобно просто клювала. Напевно, в сюжеті воно більш так е, скучно і стисло получиться, оскільки дуже сильний вітер, плюс дощ моросив, всього я зняти не зміг. Тим не менше, клювало безподобно. Далі підійшов карасик, ми трошки поекспериментували з наживкою, трошки об, е, перловочка, трошки черв'ячок, в принципі, відзивався. Трохи ми рибки зловили. Що ж, тепер, в принципі, перейдемо до садочка, подивимось, що ж у нас є в садочку. Ну отак, друзі. Такий короткий час, скільки ми змогли насипати плотвички, карасик. Ну, не знаю, скільки кілограмів, але поштучно тут чимало. Ну просто супер, просто чудесна, прекрасна рибалка. Ну так, друзі, ми сьогодні порибалили. Ну, дивіться, яка, яка гарна краснопірочка попадалась. Таких чимало є. В принципі, ну, карасики отакі невеличкі. От ще краснопірочка. Тобто краснопірочка активно покльовувала. Е, повторюсь, на жаль, не зміг я всього зазняти через ряд причин, ну, тим не менше. На цьому будемо, напевно, завершувати. Можна б ще було годинку без проблем порибалити, часу ще досить. Е, сонечко ще доволі високо. На жаль, немає в мене більше поплавочків. Тому, друзі, хто їхатиме сюди, в ці місця, беріть побільше поплавочків, особливо якщо вітер, їх взагалі треба багато. Беріть китайські дешеві, там по дві, по три гривні. Просто щоб вони були, тому що реально мав би я ще буквально один поплавочок, міг би ще трошки посидіти. Ну що ж, нічого страшного. Це рибалка.
Ну що ж, друзі, отак сьогодні вийшло. Так сьогодні класно вийшло. Товариство, на цьому буду закінчувати відео. Закінчую відповідно рибалочку. Збираю снасті і додому. Ну що ж, друзі, як завжди наприкінці своїх відео я вас прошу, в кого є бажання, підписуйтесь на канал, в кого немає, не підписуйтесь. Пальці так, пальці так. Залишаємо коменти, звертаємось в приват, кого що цікавить, обов'язково відповім. Все розкажу, все покажу, поділюсь будь-якими секретами. Я з рибалки е, секретної служби не роблю. Все, що знаю, все, що вмію, все показую, все розкажу. Е, так і живемо. А що ж, товариство? Е, в принципі, якось так вийшло. Ну що ж я вам сказати? Всім добра, всім щастя, всім миру, всім позитивних емоцій. Друзі, не сидіть вдома, снасти на плечі і вперед на рибалку. Все у нас буде добре. Ми обов'язково зустрінемося на рибалці. Миру всім!